Доповнити чи змінити її протягом строку на апеляційне оскарження. Особа, яка подала апеляційну скаргу, має право відкликати її до початку розгляду справи в апеляційному суді. Друга сторона має право визнати апеляційну скаргу обґрунтованою в повному обсязі чи в певній частині. При відкликанні апеляційної скарги суддя, який готував справу до розгляду в апеляційному суді, постановляє ухвалу про повернення. Особа, яка подала апеляційну скаргу, має право протягом усього часу розгляду справи відмовитися від неї повністю або частково. Питання про прийняття відмови від апеляційної скарги вирішується апеляційним судом в судовому засіданні. Так. Визнання апеляційної скарги другою стороною враховується апеляційним судом в частині наявності або відсутності фактів, які мають значення для вирішення справи. 31 ще здається. Ага. Відповідно до статті 31 Цивільно-процесуального кодексу України сторони мають рівні процесуальні права і обов'язки, крім прав та обов'язків, визначених у статті 27 Цивільно-процесуального кодексу. Позивач має право протягом усього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитися від позову. Це в суді першої інстанції. Відповідач має право визнати позов повністю або частково. До початку розгляду судом справи по суті позивач має право шляхом подання письмової заяви змінити предмет або підставу позову, відповідач пред'явити зустрічний позов. Сторони не позбавлені укласти мирову угоду також і у апеляційній інстанції. Кожна із сторін має право вимагати виконання судового рішення. 303. Межі апеляційного розгляду справи. Також суд роз'яснює, що під час розгляду справи в апеляційному порядку апеляційний суд перевіряє законність і обґрунтованість рішення суду першої інстанції в межах доводів апеляційної скарги та вимог, заявлених у суді першої інстанції. Права, процесуальні права. Представник у нас є відповідача, ви маєте такі самі процесуальні права, як і сторона по справі. Все.
Можна?
Вам зрозумілі процесуальні права апелянта?
Ваша честь, мені зрозуміло, тільки я хотіла спитатися ще, чи судова колегія застосовує норми Конституції України при розгляді справи, чи відповідають норми інших законів нормам Конституції. Є постанова Пленуму Верховного суду України, якою зобов'язано суд, значить, застосовувати норми Конституції. Тому я би хотіла знати, якщо це так, ви застосовуєте, хотіла б чути відповідь, чи застосовуються норми, чи виконується постанова Пленуму Верховного суду України про застосування основного закону України при розгляді справи, чи відповідають інші законодавчі акти та рішення нормам закону основного. Це по-перше. Якщо так, то тоді якою Конституцією ви користуєтеся, якого року випуску кожний суддя, ну, колегія користується, значить, якою Конституцією? Бо у нас дуже багато конституцій, і особливо 8.12.2015 року, буквально недавно, я побачила, витяг зробила Конституції з інтернету, яка фактично внесені зміни 21.02.2014 року. В той час, в той день, коли фактично була війна і коли горів Київ, Майдан, в той день, 21-го, за підписом Турчинова, виконуючий обов'язки на той час ще не був, внесені зміни до Конституції. Це я встановила буквально 9.12.2015 року, від 21.02.2014 року внесені зміни до Конституції. Тому я б хотіла знати, якою Конституцією користуєтеся ви, бо тому що якщо є постанова Пленуму Верховного суду України, якою зобов'язано суди застосовувати норми закону, то саме якою Конституцією? Чи від внесеними змінами від 21.02.2014, чи ви користуєтеся Конституцією 96-го року, чи ви користуєтеся Конституцією 2011 року? Бо тому що зміни, які внесені, дуже реальні. Я просто не знаю, чим займається зараз президент і вся Верховна Рада на протязі півтора року. Чим вони займаються, коли зміни внесені вже 21.02.2014. Я акцентую на тому. І закони внесені, і постанова, все повністю є документи. Тому я б хотіла знати, кожний суддя на сьогоднішній день, якою Конституцією користується, чи є вона у вас сьогодні при розгляді справи. Це відповідь хотіла б почути.
То вже давати вам відповідь, чи ви ще якесь запитання будете ставити?
І та, будь ласка, та.
Ми, звичайно, застосовуємо норми основного закону при розгляді справ. Звичайно, обов'язково застосовуємо і не лише норми основного закону, і практику Європейського суду з прав людини застосовуємо як джерело права. І в даному випадку ви кажете, якою конституцією? Конституція в державі, вона одна.
Діюча одна конституція. Немає багато конституцій. Ми застосовуємо норми, звичайно, ми враховуємо зміни і доповнення, які приймалися до основного закону, але конституція у нас одна.
Ваша честь, чому я звертаю увагу на те, що я б хотіла бачити, якою Конституцією я взагалі планую, як голова територіальної громади, на даний час зробити зустріч і ініціювати із судом. Значить, для того, щоб кожен суддя прийшов з Конституцією і показав саме, якою він користується. Тут просто цікава річ. У нас сьогодні прецедент.
Ми це все розуміємо, пробачте, що я вас перебила, ми це все розуміємо, але ж з приводу цієї зустрічі давайте будемо поза межами цього засідання вирішувати ці питання.
Ваша честь,
А у нас є в даному випадку ухвала, яка оскаржується, і ми повинні розглянути вашу скаргу.
в досудовому засіданні я маю право спитати, чому саме зміни внесені в пункт 15 106 статті Конституції України, внесені зміни 21.02.2014. Про ці зміни до Конституції, які вніс Турчинов, і ця Конституція вступила в законну силу 1.03, 14.03. Там внесені зміни в 136-ту якраз по Криму, для того, щоб віджати Крим і передати його Росії. Це були внесені зміни, я говорю про те, 21.02. І на даний час в статті 15, в пункті 15 теж фактично в пункті 15 президент України, це його повноваження, які не передаються іншим особам. Відповідно пункту 23 суди утворює президент, і не тільки утворює, пункт 15 говорить, що утворює, реорганізує і ліквідує. Крім того, 31 частина, що це всі питання, які стосуються і 23-го, і інші органи влади. У нас сьогодні є відповідач, виконавчий орган влади, це Івано-Франківське міське управління юстиції, відділ Державної виконавчої служби, Головне управління юстиції, Державна казначейська служба України, Івано-Франківська міська рада, виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради. Сьогодні у нас органи влади. Значить, відповідно пункту 31 і відповідно пункту 15, які внесені зміни 21.02.2014, про які ніхто не знає. Я впевнена, що і ви не бачили ж тої Конституції. Бо тому що з червня місяця у нас вносяться минулого року зміни до Конституції президента, до сьогоднішнього дня це друге читання і ще не внесені, і нема закону, а я витягую закон, того я питаюся, ви користуєтеся якою Конституцією? З змінами від 21.02.2014, яка була внесена самим Турчиновим, незважаючи на те, що зміни до Конституції не може вносити ні голова Верховної Ради, не виконуючий обов'язки, який на той час ще не був, розумієте? Тому я запитала тут конкретно, чи ви при розгляді цієї справи, коли сьогодні у нас органи виконавчої влади, місцевого самоврядування задіяні в цій справі, мають відношення і суд, який вирішував питання, чому суд, я маю на увазі, бо тому що Бородовський виніс рішення Від 5.12.2014 року. Він виніс рішення у моїй відсутності, довівши мене 28.11.2014 до гіпертонічного кризу. Я вам подала документи, коли подавала на виконання. Я взяла довідки, які говорять про те, що в мене був тиск 215 на 115 чи 110. І на даний час це не був перший день, два інфаркти за минулий рік. Тому я питаюся, Бородовський, який прийшов, справа слухалася, скарга, яка слухалася в нього, тобто з 2010 року, з 22.04.2010. Скарга по закону слухається 10 днів на дії ДВС. І ось ця скарга слухалася 6 років. І на сьогоднішній день винесено було, довівши мене 28-го до гіпертонічного кризу, не виславши мені документів про розгляд справи 5.12. Суддя виніс рішення, яким він не тільки виніс рішення у тій частині, де було по ДВС, бездіяльності, визнати його дії, а він виніс рішення саме в тій справі, яка слухається у Барашкова, тобто визнання звіту незаконним, і він там додав ці рішення. В той час, коли я була хвора, в той час, коли це все робилося, і апеляційний суд теж тихенько виніс рішення і задовільнив. І це все вискочило, що сторона, значить, Дунець, представник, подає заяву минулого року через 5 років про те, щоб об'єднати справи, які слухаються. Тобто, якщо в 2010 році справа про звіт і про те, що повернення майна була винесена в окреме провадження повернення власності, то фактично чомусь через 5 років Барашков за заявою, яку таємно подає Дунець, об'єднує ці справи. <clears throat> Об'єднує ці справи. Я ставила питання в першій інстанції на протязі року роз'яснити, для чого було їх роз'єднувати у 2010-му, щоб в 2015-му об'єднувати. Ви розумієте, це не пояснення. Я говорю просто про в чому справа, що я запитую.
Ви зараз будете розказувати, приступимо до розгляду вашої скарги. Розказуйте, що ви.
Справа в тому, що я отримала тільки 14 числа в 15:15 документи. Я не отримала ні ухвали, я не знаю, що вирішується.
Ну, то зараз ми.
Значить, йде питання про те, ну зачекайте, я дала теж заяву 25 числа 11-го, я дала вам тепер уже в місяці 1 грудня. Я вам подала заяву, в якій я вам написала, що справу, яка була об'єднана, тобто Островський, який слухав, і Барашкову, якому перейшло, тож слухали цю справу 6 суддів.
Романчак, зараз головуючий доповість матеріали справи. Ви знаєте це, яка справа розглядається?
Ну, я хотіла знати, чому нема Всеукраїнській видавничій православній місії, яка є стороною у справі, нема ні повідомлення, нема ні ухвали, щоб я побачила, чи є ця сторона у справі апеляційної інстанції.
Ну, зараз будемо з'ясовувати, ну ж, а ви ж пояснення даєте.
У нас повернулися повідомлення Але ми ж до цього не дійшли.
Зрозуміло.
Ваша честь, я побачила, що Всеукраїнської видавничої православної місії нема. Є тільки представництво місії і є тільки Романчак, а Всеукраїнської видавничої нема. Тобто в ухвалах суду є Всеукраїнська видавнича православна місія. Чомусь Барашков її не вводить, а він об'єднав справу і вимоги, які були Всеукраїнської видавничої православної місії, він чомусь їх приписав представництву місії. І розумієте, коли суддя не роз'яснює, а тягне 2 роки справу і не слухає її, не приступає до розгляду. І на даний час знову така ситуація, що закриває провадження, знову Донець йому подає таємну заяву. Тобто Донець сам був, подав 9-го заяву, і суддя тут же виносить рішення, він йде в нарадчу кімнату виносити рішення, щоб витребовувати документи з реєстраційної палати і взагалі звідти з всіх сторін. А він замість того виносить іншу ухвалу про закриття провадження. І про це є всі відео вже навіть в Ютубі, і про те все, що відбувається. Розумієте, як це так? Таємно виносить Донець, дає заяву туди, об'єднують справи. Тобто 4 справи бере і об'єднує. Нарешті він дійшов до одної справи, об'єднує. Там Островський слухав, яку він об'єднав, там була Всеукраїнська видавнича православна місія Української православної церкви Київського патріархату стороною. Чому тої сторони нема? І він до сьогоднішнього дня суд повинен був...
Тобто ви наголошуєте на порушення судом першої інстанції допущені, так чи що?
Ваша честь, ні. Якщо ви побачили, що в мене було на виконання 1 грудня ухвали, і я на виконання ухвали проплатити 230, там, 243 гривні, я виконала і написала в ній, що вирішити питання щодо сторони Всеукраїнської видавничої православної місії, яка є стороною у справі, а вона ніде не зазначена.
Ви виконали ту ухвалу.
І це вимоги були Всеукраїнської видавничої місії, яка не має відношення ні до представництва, ні до Романчак. То чому на сьогоднішній день фактично виходить, що так таємно через сутки приходить суддя, вирішує питання, і ви теж, апеляційний суд, не звернули увагу на ту заяву, яку я подала. Адже треба було вирішити питання, повернути справу до першої інстанції. Нехай він її винесе до ряду, так як має бути, і подасть сюди. Адже просто, розумієте, одна сторона накаламутить, наробить через 6 років, возьме, використає ухвалу, яку подав Донець 9 числа Бородовського, який виніс ті вимоги, задовільнив, які навіть у скарзі не вирішуються. Тобто оцінка 2010 року і торги, і поворот виконання не вирішується у скарзі. І сьогодні на підставі...
Ми бачили ваші зауваження, ми всі ваші зауваження і заяви читали.
Ваша честь, я розумію, тому Ваша честь, тому на сьогоднішній день я не отримала ні одної ухвали. Я написала вам 15 числа і прийшла сюди до вас, щоб ознайомитися з матеріалом, бо 14-го отримала в кінці дня повідомлення.
І що маєте за матеріали
Ніхто не дав, бо тому що ви відпустку собі зробили. Суд був 15 числа. Я тут знімала на відеокамеру, а що вам не передали три відеозаписи, які є в Ютубі, і я вам передала документи, відправила 15 числа, три відеозаписи про те, що я тут була, не ознайомилася, ходила по всіх дверях, канцелярії, охороні. Значить, ви оголосили собі вихідний у зв'язку із судом, святом суду. І вас не було 15 числа. 16-го вчора була в Косові, в Снятині, в Чернівцях і вернулася о 12 годині. При тому я вже от сьогодні теж направила вам до 9 години електронною поштою заяву про роз'яснення і тому подібне. Чому я заяву вислала електронною поштою?
Ні, нам не надійшла заява чи надійшла заява, секретар?
В зв'язку
Немає заяви.
із тим я вислала, що в цей день, коли слухається справа, чи до 10-ї любої години вже не приймають заяви, у нас така практика.
Це вже в порядку клопотання будемо вирішувати.
Тому я от перше я питалася, чи ви користуєтеся Конституцією, хотіла знати, яка внесена змінами від 21.02.2015 року.
Головуюча вже вам відповіла, що суд керується діючою Конституцією. Що ви ще хочете?
Я вас хотіла спитати, чи ви визнаєте цю Конституцію, про яку я взнала тільки 9.12, і чи у вас вона є з цими змінами, чи ви нею користуєтеся, щоб я знала тоді далі, як вирішувати питання при розгляді цієї справи.
Є порядок набрання.
Чи ви користуєтеся Конституцією, якою ми повернулись на слух? Знаєте, нам сказали тоді, ми повертаємо до Конституції 96-го року. А я взяла в інтернет і замкнула 96-й рік, звідти витягую 9 числа, а там з змінами. Конституція від 21.02.2014 року. Я була шокована, і всі ті, хто це побачили вже, знаєте, бо тому що ми всі видимо, що сьогодні ніяких змін не було, а тут вони внесені. Я хотіла вас спитати, чи ви нею користуєтеся саме від 21.02.2014? Бо якщо ні, то тоді всі норми від 11-го Конституції і від 96-го, яка в мене є, між іншим, тільки одну я знайшла в бібліотеці, фактично, відомості Верховної Ради, Конституцію, яка дійсно з справжніми даними, яка є 96-го року. Тому я хотіла знати, чи ви користуєтеся нею, щоб ви мені відповіли, щоб я знала, як я маю вести себе в судовому процесі.
Вже можна відповідати?
Так.
Є порядок набрання чинності законними нормативно-правовими актами України. Є порядок. Відповідно до цього всі нормативні правові акти, які приймаються Верховною Радою, вони опублікуються і
Ваша честь, я вас розумію.
набрання чинності зазначено в самому нормативно-правовому акті або 10 днів від дня опублікування. Якщо цей нормативно-правовий акт був опублікований відповідно до закону в цих засобах масової інформації, де він повинен був публікуватися, там «Голос України», інші Є видавництва. І в такому разі, якщо він набрав чинності, то суд, звичайно, не має права його не застосовувати.
Ваша честь, справа в тому, що я особисто 28 січня 2015 року подавала президенту України, нагадала йому, що у нього на столі лежить Конституція України, яка з 96-го року не підписана. Я просила президента України, щоб відповідно до норми закону 94 статті він видав указ про її публікацію і фактично опублікував. В іншому випадку цю Конституцію, яка не підписана згідно норм закону, вона мала бути підписана в той же день згідно закону, який був прийнятий 96-го року. Вона мала бути підписана президентом, Головою Верховної Радою, зразу передана президентом підписана. Значить, Конституція не була підписана. І в зв'язку із цим, аж у 2015 року, дослідивши це все, я написала йому те. І коли я оце подивилася на цей закон, норма про введення Конституції, 96 рік, 9.12.2015, і там є такі зноски, коли ви зайдете в інтернет, так само можете зробити, і є такі зноски Конституція. І коли я зайшла в Конституцію 96-го року, то я побачила її змінами. І знаєте, що там було? Там були зміни зроблені, а в кінці була публікація, спеціально написано, 1.10.2010. І ми говоримо сьогодні 96 і 2010 публікація спеціальна, треба сьогодні розслідувати ще цю публікацію. Що це за спеціальна публікація, хто цей указ видав? Бо якщо Конституція внесена 21.02, про яку не знає ціла Україна, 2014-го, а публікація пише, що публікація 2010 року, а не 96-го, не 2014-го, то я сьогодні питання стоїть, якою нормою, якою Конституцією ми маємо користуватися. Звичайно, це вже незаконно, але це треба все доказувати і рішати. Тому, коли ви ссилаєтеся на норму закону, я говорю про ті норми, які є, які не відповідають. І нам прийдеться все ж таки користуватися. Ну, в даній ситуації я буду, напевно, далі відповіді я не отримала, в зв'язку з тим, що я вам додала сьогодні ту інформацію про те, що Конституція, яка була внесена змінами, і якоби там написано, що вона вступила в законну силу, публікація в Віснику, значить, 14.03.2014. Саме завдяки цьому, згідно 136 статті Конституції, яке були внесені зміни, саме дало можливість Турчинові здати Крим Росії. Там якраз були ті зміни зроблені для того, щоб скасувати Кабінет міністрів, який погоджується президентом України, тільки Кабінет міністрів погоджується, який прийнятий Крим, Автономною Республікою Крим, і погоджується. Це було все викинено, а зроблені були чергові збори, і зроблено було те, що їм можна було, якщо депутати не прийшли в зал Верховну Раду, то їх немає, і Верховної Ради немає, і тоді чергові збори, які були внесені зміни Турчиновим. Ну, це є окреме вже питання і дослідження по-іншому. Тому в даній ситуації я Цю інформацію вам оголосила, що ви вже тепер зрозуміли, про що йде мова, тому я попрошу, далі моє буде клопотання, якщо ви скажете, тоді я заявлю клопотання. Але по поводу того, чому заяви, які були, я прошу прийняти ці заяви, щоб ви побачили, що вам направлені були 15 числа, вам направлено було 17 числа, тобто заяви із витягом теж, про те, що я даю вам зараз подам, про те, що на сьогоднішній день я не отримала на дату ні ухвал, я не знаю, що вирішується. Там же ставилось питання три ухвали, які ви маєте винести ще, крім того, і ухвали про відкриття провадження апеляційного я не отримала, що відповідно 297 я повинна отримати. Крім того, направляється, суд не виконав того обов'язку. Потім ухвала про попереднє судове засідання, можливо, ми б були всі ці питання вирішили в тому підготовчому. І не треба було, і повернули би справу, нехай би суддя доробив її так, як слід, бо тому що він не зробив її, не подав так, як має бути до апеляції. Але так як сьогодні тих ухвал не отримано, то у мене буде прохання оголосити перерву і видати ці всі ухвали, які були винесені судом станом на цю годину, на сьогоднішнє засідання. Мені не вистачало процесу, скільки в нас норма закону, щоб підготовку зробити, адже я отримала 14, 15, 16, 2 дні, сьогодні в 9 годині справа. Ну, я розумію, 5 днів. Чому ми, учасники судового процесу, не маємо однакових прав? Ну, головуючим тільки дано, головуючим і суду головувати в справі. Але ви ж теж учасники судового процесу, згідно законодавства, згідно статті 7 Закону України про судоустрій, статус суддів. Тому фактично 2 дні, яких ви мені дали, і я не змогла 15-го навіть прийти матеріали от дивитися, бо ви вихідний собі зробили, апеляційний суд. Це не моя причина. А 16-й у мене вже були заплановані справи, які були наперед, і сьогодні навіть є 2 ще судових засідання. І в зв'язку із тим, що не отримані ухвали, оголосити зараз перерву, але я так думаю, що треба, напевно, зрозуміти, чому вам не подали ті документи, які направлені вам в електронній пошті, і про це говорилося.
Щойно принесли. От зараз ви просите, ну то що ви ці заяви даєте чи ні?
Тому в мене все, там далі. Ваша честь, я даю заяви, прошу.
Що ви тримали і кажете, даєте, а самі не даєте, давайте.
Ваша честь, я їх відправила електронною, тут є виписка.
Ви просите приєднати до матеріалів справи про роз'яснення судом причин та норм, відповідно до яких зобов'язано було сплатити судовий збір 243 гривні 60 копійок за ставкою 11-го року, а не 10-го, відкрито та не отримано ухвал на 17.
Ну, звичайно.
То така сама заява?
Така сама, така сама, така сама.
Така сама, так?
Я бачу, що зараз.
Ага.
Просто я додала додатки, витяги вам з реєстру, витяги про те, що свідчить, якій годині було відправлено.
Ага.
І 15 числа, коли теж було вам відправлено ці всі пошти, і заява, яка була попередньо написана, я...
Ми бачимо, бачимо. Заява про ознайомлення зі справою і дозвіл На зняття копій.
Так, ваша честь. І там ще є додаток, який я отримала ухвалу, і тут є витяг із значить, поштового відділення зв'язку номер 8 за номером 69, яким я дійсно отримала в 15:15, тільки 14 числа. І навіть, як ви бачите по витягу, видно.
Це ви повістку отримали?
Так.
Що в конверті була лише повістка, ухвал не було?
Ні, ваша честь, тільки повістка. Нічого більше не було. Хоча фактично, так, ваша честь, хоча представництво місії фактично направили тільки апеляцію, а ні ухвал, нічого.
Копій ухвал не було в конверті, лише
А Всеукраїнській видавничій місії, яка є стороною у справі в матеріалах вас є, взагалі нічого. І фактично, чому суддя першої інстанції Всеукраїнську місію не зазначив, коли вона в всіх ухвалах Островського була, а він об'єднав провадження. Виявляється так, що ті вимоги, які були в Всеукраїнській видавничій місії, він прималював представництво, яке не має відношення до цього, і потім представництво, яке є у Бородовського там, він бере і ці вимоги представництва малює сюди, а місію викидає і закриває провадження за тими вимогами. Ви зрозуміли, про що я кажу?
Зрозуміли, ми вас зрозуміли. Ми читали уважно ваші заяви, які ви подавали, і ваші зауваження, і ваші скарги всі читали. Ці ваші заяви приєднуються до матеріалів справи. І скільки вам потрібно часу для ознайомлення? На думку повинні запитати про... Добре.
Ваша честь, я не знаю, скільки там томів є.
Томів 16 і два цих матеріали, два томи, ну, оскарження від Міністерства юстиції, от матеріали. А томів 16.
Ваша честь, просто...
А ви хочете зі всіма матеріалами знайомитися, чи що стосується тільки в апеляційній інстанції?
Ваша честь, справа в тому, що я в цих матеріалах візуально просто бачила один раз, що в цих матеріалах є документи, які стосуються адміністративної справи 4125, тобто зупинення провадження в справі, забезпечення позову зовсім в іншій справі, яка стосується. Тобто там у тій справі нема тих документів, туди засунені інші, а сюди засунені інші. Тому в зв'язку з цим це треба вивчити дуже добре справу на даний час, бо тому що я не мала можливості в першій інстанції її подивитися. Кожен раз все було не готово.
А що, вам не давали?
Ви розумієте, вони не підшивали її, і весь час вона не готова. Дуже зайняті, і вона весь час не готова і не готова.